Ім'я Ірод зажило злої слави і стало одним з найбільш зневажливих імен в історії, перетворившись із власної на загальну назву. Іродами називають сьогодні тих, хто наважується зазіхнути на святе. Власник імені, правитель Палестини, зробив спробу вбити немовля Ісуса. Це злодіяння, а злодіяння були типовим для нього явищем і надало негативного змісту його імені на всі наступні двадцять століть. Ірод Великий, лише він один згадується в Біблії з царської династії Іродів, і не випадково. Якщо Бог дозволяє, аби ім'я тієї чи іншої особи з'явилося на сторінках Біблії, а надто, якщо ця людина нечестива, то, певне, для цього існує серйозна підстава. Святе Письмо згадує Ірода з кількох причин. Давайте зосередимося на історії, що записана в Євангелії від Матфія в другому розділі. Коли ж народився Ісус в Вифлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. Як ви думаєте, чому Єрусалим після тисячолітніх сподівань та очікувань Месії занепокоївся через звістку про те, що він нарешті прийшов? Щоб відповісти на це запитання, нам необхідно ближче познайомитися з Іродом Великим. М'яко кажучи, він був не дуже доброю людиною. Кожного, хто міг бути загрозою його царському становищу в Римській імперії, було вбито. Навіть члени його сім'ї не мали імунітету від царського свавілля. Дехто з них заплатив життям, будучи запідозреним у змові проти царя. Ірод вбив свою дружину Маріамну і її мати Олександру, зрадницьки вбив свого старшого сина Антипатра і двох інших синів Олександра і Арістовула. Римський імператор Август сказав, що безпечніше бути свинею Ірода, аніж його сином.
Зрозуміло, як мали реагувати люди, до яких дійшла звістка про новонародженого царя. Ірод був занепокоєний, і Єрусалим був також занепокоєний, бо Єрусалим знав, до яких кроків може вдатися Ірод, аби знищити немовлятко. Єрусалим знав свого тирана і здригався в очікуванні його неминучої реакції. Адже все, що могло розглядатися як загроза для його влади, було надто поганою новиною для всього міста. Тому-то, коли мудреці зі Сходу раптом з'явилися в Єрусалимі і стали шукати Месію, все місто затамувало подих. В ті дні панувало певне розуміння ролі Месії. Згідно загальних міркувань, Месія мав скинути ярмо римської влади над Ізраїлем. І, звичайно, якщо римське панування закінчиться, то і царювання Ірода прийде до свого завершення. Певна річ, цар не був у захваті від цієї новини. Я думаю, що дехто із священників та релігійних лідерів за правління Ірода навмисне приховували біблійні пророцтва, остерігаючись реакції тирана та не бажаючи накликати його гнів через свою зацікавленість до приходу Месії. Разом з тим, чимало людей були обізнані з пророцтвами і чекали зяви Месії з дня на день. І ось раптом група незнайомців, що прибула в місто, стала розпитувати про народження юдейського царя. Від цього занепокоївся Ірод, а з ним увесь Єрусалим. Ким насправді були ці мудреці зі Сходу? В одній із відомих розповідей сказано, що їх було троє, а в деяких навіть дано їм імена – Каспар, Мельхіор і Бальтазар. Але Біблія не вказує кількість мудреців. Вона тільки повідомляє про те, що вони принесли три дари – золото, ладан та смирно. І тому ми робимо припущення, що їх було троє. Однак нас хвилює не їхня кількість, а джерела, з яких вони дізналися, що прийшов Месія. Месіанське пророцтво, що було дане через пророка Валаама і записане в двадцять четвертому розділі книги чисел в сімнадцятому тексті, говорить: «Сходить зоря он від Якова, і підіймається берло з Ізраїля». Коли мудреці побачили нову зорю в небі, то дійшли висновку, що прийшов час народження юдейського царя. У нас може виникнути запитання, як і де вони могли познайомитися з цим пророцтвом в своїй язичській країні?
Українська Біблія називає їх мудрецями, але в оригіналі на древньогрецькій мові вони названі магої. Так називали членів різних освітницьких каст. Наше слово «маг», чарівник, походить від цього кореня. Але ці мудреці не були чарівниками в найпоширенішому значенні цього слова, тобто фокусниками. Вони належали до шляхетного роду, були освіченими, багатими та впливовими людьми. Вони були філософами, державними радниками, вченими у всіх премудрицях Древнього Сходу. Коли мудреці вивчали зоряне небо і намагалися осягнути таємниці руху світил, вони побачили славу Творця. В пошуках відповідей на свої запитання вони звернулися до єврейських писань. Саме пророцтво Старого Завіту про Месію привернуло їхню увагу, і серед нього вони знайшли слова Валаама, що записані в книзі чисел, двадцять четвертому розділі. Сходить зоря он від Якова і підіймається берло з Ізраїля. Читаючи Писання, мудреці з радістю дізнали, що ця подія наблизилась. Мудреці побачили таємниче світло на небі в ту ніч, коли Божа слава зійшла на Вифлеємські пагорби. Коли світло погасло, з'явилась яскрава зоря і заясніла на небі. Це не була нерухома зірка чи планета, а незвичайне явище, яке викликало жвавий інтерес. Зоря була групою сяючих ангелів, але мудреці цього не знали. Однак вони відчували, що нове світло має для них особливе значення. Дійшовши висновку, що незвичайна зоря є передвісницею обіцяного Спасителя світу, вони вирішили відправитися на пошуки новонародженого царя. Багаті мудреці зі Сходу рушили в дорогу не з порожніми руками. В той час побутувала традиція приносити дарунки на знак поваги. Тому найбільш вишукані скарби їхньої землі були призначені для того, в кому мали благословитися всі народи землі. Щоб не втратити зорю з поля зору, мандрівники мали йти вночі. Це була довга і нелегка дорога. Але вони були щасливі з того, що така важлива для світу подія не залишилася поза їхньої уваги. Коли мудреці прийшли в землю ізраїльську і опинилися на схилі Елеонської гори, перед їхнім поглядом, як на долоні, відкрилося місто Єрусалим. Зоря, яка вела їх впродовж всієї дороги, зупинилася над храмом, а згодом зникла.
Мудреці з нетерпінням сходили з гори, ані трохи не сумніваючись, що радісна звістка про народження Месії вже досягла вічного міста. Увійшовши до Єрусалиму, вони попрямували в храм. На своє здивування, гості зі Сходу не знайшли там жодної людини, яка б знала щонебудь про народження царя. Їх запитання викликали не радість, а страх і навіть презирство. Однак звістка про прибуття мудреців дуже швидко облетіла весь Єрусалим. Їх дивні слова схвилювали народ і дійшли врешті до палацу Ірода. Підступний Ірод був дуже стурбований несподіваним повідомленням, оскільки відчував в ньому натяк на можливого суперника. Ірод зібрав первосвященників, книжників і поцікавився, що сказано в священних книгах про місце народження Месії. Книжники були фахівцями з тлумачення Писання та закону. Первосвященники походили з дуже поважного кола сімей. Це була священицька аристократія. Отже, Ірод запросив аристократів та богословів свого часу і запитав їх, де, згідно з Писанням, має народитися помазаник Божий. Вони процитували йому текст із книги пророка Михея, п'ятого розділу. А ти, Вифлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Після цього Ірод запросив для розмови мудреців. Гнів та страх переповнювали його серце, але зовні він зберігав спокій і з повагою прийняв чужоземців. Він запитав їх про час появи дивної зорі і навіть виявив вдавану радість з приводу ознаки, яка сповістила про народження Христа. У восьмому вірші другого розділу Євангелія від Матвія ми читаємо: «І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи, ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитися йому». Однак єдиним його бажанням було вбити дитятко, що народжене було бути царем. Ми бачимо, що одразу після народження Ісуса люди за своїм ставленням до Нього розділилися на три групи. Давайте розглянемо їх.
Перша група – ставлення Ірода, сповнене ненависті та ворожості. Ірод боявся, що це немовля увійде в його життя, потім займе його місце в житті, позбавивши влади та впливу. Тому перша реакція Ірода була знищити немовля. І в наш час є люди, які з радістю знищили б Ісуса Христа, тому що бачать в ньому загрозу своїм планам. Вони хочуть жити свавільно, ні з чим не рахуючись, а Христос викриває їхні вчинки, і тому вони прагнуть вбити Його. Друга група ставлення первосвященників і книжників. Це є приклад абсолютної байдужості. Сам факт народження обітованого помазанця Божого їх аніскільки не зацікавив. Вони були настільки занурені у виконання храмових ритуалів і обговорення закону, що абсолютно не звернули на Ісуса жодної уваги. Він для них нічого не значив. Багато хто і нині настільки занурені у свої справи, що Ісус Христос не має для них жодного значення. Третя група – це ставлення мудреців, захоплене поклоніння, бажання покласти до ніг Ісуса Христа найшляхетніші дари, які тільки можна принести. Вони їх принесли перед Господа. Вирушивши з Єрусалиму, під вечір мудреці були підбадьорені з'явленням зорі. У Вифлеємі вони не виявили сторожі, яка б охороняла новонародженого царя. Ніде не було видно жодної знатної людини, яка б прислуговувала б цареві. Ісус лежав в яслях. Його батьки, неосвічені селяни, були його єдиними охоронцями. Вони подумали, невже це той, про кого написано в книзі пророка Ісаї, що він послужить відновленню племен Якова, щоб вернути врятованих Ізраїля і бути світлом народів для спасіння аж до краю землі? В Євангелії від Матфія, в другому розділі, в одинадцятому вірші написано: «І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, і відчинили скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирно». Незважаючи на свої нетривалі вагання, мудреці небавом переконалися, що це немовля було тим, заради кого вони довго мандрували. В скромному немовляті вони розгледіли божество.
Золото, яке вони принесли Ісусу, було дарунком для царя. Римський філософ-стоїк Сенека говорить, що в Парфянському царстві ніхто не смів наблизитися до царя без подарунка. Саме золото було тим дарунком, якого підносили царю. Таким чином, Ісус, який прийняв людську природу, був народженим, щоби стати царем. Але Він мав царювати не силою, а любов'ю, не з висоти трону, а з хреста. Не можна забувати, що Ісус – цар. Ми не можемо зустрічатися з Ним на рівних. Ми завжди маємо зустрічати Його в повній нашій покорі. Великий англійський адмірал Нельсон завжди поводився з переможеними ворогами і супротивниками вкрай доброзичливо та вічливо. Після чергової морської перемоги одного полоненого адмірала із захопленого корабля було доставлено на флагманський корабель Нельсона. В його каюту завели цього адмірала. Знаючи доброзичливість Нельсона і бажаючи зіграти на цьому, захоплений адмірал попрямував до Нельсона, простягаючи руку, як для привітання рівного з рівним. Голос Нельсона, як і його рука, не здригнулись. Спершу шпагу, сказав він, а потім вашу руку. Перш ніж стати друзями Ісуса Христа, ми маємо підкоритись Йому і проявити повагу. Другим дарунком був ладан, якого приносили як дар священникові. Запашний ладан використовували при богослужінні у храмі і для жертвоприношень. З латинської священник понтіфекс означає будівельник мостів. Священник – це особа, що будує міст між людьми і Богом. І саме для того, аби збудувати міст між небом та землею, народився Ісус. Він дав можливість людям увійти у Божу присутність. Третім дарунком була смирна. Це дар, який приносили тому, хто має померти. Смирну застосовували для бальзамування тіла померлого. Ісус прийшов у цей світ, щоби померти. На одній відомій картині зображено Ісуса, який стоїть на тлі відчинених дверей на порозі столярної майстерні в Назареті. Ще будучи юнаком, він стоїть, розвівши руки, розправивши м'язи, втомлені довгою працею за верстатом. А за ним на стіні сонце відкидає тінь, і ця тінь набрала форми хреста.
На задньому плані стоїть мати Марія, яка бачить цю тінь, і страх перед прийдешньою трагедією наповнює її душу. Ісус прийшов у світ, щоби жити для людей і врешті-решт померти за них. Золото для царя, ладан для священника і смирна для жертви – ось дари, принесені мудрецями перевтіленому Богові. Вже там, у Вифлеємі, біля його колиски, було передбачено, що Ісус Христос буде справжнім царем, істинним первосвященником і найбільшим спасителем людей. Тим часом Ірод з нетерпінням очікував повернення мудреців. Проходили дні, а вони не поверталися. В Євангелії від Матвія, в другому розділі, в дванадцятому вірші написано: «А у вісні остережені, щоби не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі». Хитрість його не вдалася, але на його стороні залишалася сила. Ірод вирішив жорстоко розправитися з немовлям царем. Подивіться, як чудово Бог зберіг свого сина. Ми читаємо про це далі в другому розділі Євангелія від Матфія. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у вісні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. Продовження цієї історії записане в шістнадцятому вірші другого розділу. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Вифлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше за часом, що його в мудреців він був випитав. Це було вбивство одним із останніх жорстокостей, якими позначилося царювання Ірода. Невдовзі, після вбивства невинних немовлят, він помер страшною смертю. У книзі «Об'явлення» записане унікальне пророцтво про те, як диявол через Ірода намагався вбити Христа. Ми читаємо про це в книзі «Об'явлення» в дванадцятому розділі.
І з'явилася інша ознака на небі. Ось змій, червоноогняний, великий, що мав сім голів та десять рогів, а на його головах сім вінців. Його хвіст змів третину зір із неба та й кинув додолу. І змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоби з'їсти дитину її, коли вродить. І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом. Спроба Ірода вбити Сина Божого була цілком мотивована самим дияволом. Ангели Божі захищали Ісуса до тих пір, поки Він не здійснив свою місію на землі і не помер від рук тих, кого прийшов рятувати. Перед своєю смертю Христос сказав Небесному Отцю, слова ці записані в Євангелії від Івана в сімнадцятому розділі: «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати». Якби Ісус не пішов на хрест, Він не завершив би своєї справи, бо Він прийшов у світ, щоб розповісти людям про Божу любов і явити її. Якби Ісус не пішов на хрест, здавалося б, що Божа любов не має сили подолати останньої межі. Та хрест Ісуса довів, не існує того, чим би не пожертвував Бог заради порятунку людини. У Божої любові немає меж. На одній відомій картині епохи Першої світової війни зображено зв'язківця, що чинить польовий телефон. Він щойно закінчив чинити лінію, передав важливе повідомлення, як підступна куля досягла його скроні. Картина зображує його в той момент смерті, а внизу тільки одне коротке доленосне слово – «встиг». Він віддав життя, щоби важливе повідомлення могло пройти по лінії до місця свого призначення. Ось саме це зробив Христос. Він виконав свою місію, приніс Божу любов людям, здійснив план спасіння людського роду і навіки переконав людей у любові Бога Отця. Після свого Воскресіння Ісус провів певний час з учнями, аби вони могли пересвідчитись, що Він живий Спаситель і вознісся з Оливної гори до свого Небесного Отця. В момент Вознесіння Ісус залишив своїм послідовникам чудову обітницю. І ото перебуватиму я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь.
Христос вознісся на небеса, вознісся в людській подобі. Учні бачили, як хмара прийняла Його. Той самий Ісус, який ходив, говорив і молився разом з ними, який ламав хліб разом з ними, плавав у човні по озеру, і який зійшов з ними на гору Оливну, вознісся до престолу Отця. Ангели запевнили учнів, сказавши їм наступні слова: Галилейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. Сьогодні Ісус здійснює служіння первосвященника в небесній святині перед Богом Отцем. В Його ім'я ми завжди можемо приходити до престолу Божого. І я запрошую вас разом зі мною звернутися до Бога в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя. Давайте помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти послав у наш світ свого єдинородного Сина Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ і явив нам тут любов Твою. Ми вдячні, Господи, за Твою любов. Ми вдячні, Господи, за те, що Христос перевтілився і родився в нашому світі. Ми вдячні за те, що Христос пішов на Голгофський хрест, і за те, що сьогодні в Його ім'я ми можемо звернутися до Тебе, адже Він здійснює важливе служіння у небесній святині. Благослови, Господи, нас, родися в нашому серці і будь прославлений в нашому житті завжди у всьому. Амінь. Нехай в ці особливі різдвяні дні, втілений у людську подобу і звеличений Христос принесе у ваше серце радість, мир та надію. Пам'ятайте про справжнє значення Різдва Христового у вирі святкових клопотів. Бажаю вам Божих благословень. До побачення, до зустрічі!